Сторітел сьогодні, мабуть, не про це. У мене вже була там нотатка списана двома ідеями на сьогодні і на завтра. Але от пішов потік, там лайкнула дівчинка коментар, і в мене вже це все підтягнуло. Поїхали, буде два сторітела сьогодні. А, історія про те, як Тарас мене запросив в Київ на стендап Лєри Мандзюк. І це був прекрасний день, ми чудово провели час. І ми вечором йдемо на цей стендап. Я в такому от предвкушенні, я ніколи до цього не була. І це ж, думаю, Лєра Мандзюк, це ж зірка масштабів України. Ну всі знають, навіть я, яка тут не особливо не вникаю, ніякі не, не шоу-бізнес і нічого, я знала, хто це. І вона починає говорити, там, перша шутка штанга, друга шутка. Ну це не штанга, це не то, що не смішно, мені ставало якось противно, як можна, як... Хто до неї ходить, чого ви це слухаєте? Ми з Тарасом в машині, у нас було стендапа і сміх, смішних шуток в десять разів більше концентрації, у них взагалі їх не було. Це не смішно. І там проходить того стендапа, там вже десять-п'ятнадцять хвилин, я думаю, ну, може щось не так з моїм восприяттям, <laughs> може почуття гумору моє десь трошки підхрамує. Дивлюсь на Тараса, на його це кисле лице, ощущення, це розуміння, прийшло розуміння, ну, ну хоч поїмо, там суші були вкусні, щось ми там замовили поїсти, ну поїли. А дивлюсь на аудиторію, хто тут прийшли, боже, як їм смішно, як вони веселяться з цих от пісюриків, шутка про пісюрик, і я більше не, навіть не пригадую, про що було. Ну, все це було пошло, це було поверхнево, це було абсолютно не смішно, не просто смішно, це був якийсь панський стид. У мене був такий фейспалм, оце український стендап, оце людина, жінка, масштаб українського стендапу лице. В моєму тільки середовищі, я там знайду там п'ять рандомних людей, вони, вони шутять в рази лучше. Ну просто справа в тому, що вони займаються реальними речами. Малий, середній, большой бізнес, їм не до стендапу. А в стендап ідуть отакі от случайні пасажири, случайні персонажі.